Казка «Зайчикова хатка». Узимку в лісі, де ялинки, стояли поруч дві хатинки. В лисички хатка крижана, а в зайчика берестяна. Весною сонечко пригріло і навкруги відразу потепліло. Розтанув швидко дім лисички, лишилася сама водичка. Лисичка почала прохати: "Пусти мене, зайча, до хати." От зайчик двері відчинив. Лисичку в хату він пустив. А лисичка хитрою була, геть зайця гнати почала. Ану, тікай із цього дому, не хочу жити вдвох у ньому. Сів наш зайчик і ридає, сльози лапками втирає. Тут вовчисько пробігав, бідолаху запитав: "Чому ти, зайчику, riдаєш? Чому ти сльози проливаєш?" Та як же сліз мені не лити, коли немає вже де жити? Я хатку мав берестяну, а лиска хатку крижану. До мене лиска попросилась, бо в неї хатка розтопилась. Рудій здалося, місця мало, із хатки геть мене прогнала. Каже вовк: "Я побіжу і тобі допоможу." Він до хатки поспішив, лютим голосом завив. Тільки хитра ця лисиця, зовсім вовка не боїться. Із віконця визирає, звідти вовкові гукає. Ось як вискочу із хати, всіх на шмаття буду рвати. Вовчисько налякався і в хащу геть подався. А зайчисько знов ридає, сльози лапками втирає. Тут ведмедик пробігав, зайчика він запитав: "Чом ти, зайчику, riдаєш? Чом ти сльози проливаєш?" Та як же сліз мені не лити, коли немає вже де жити? Я хатку мав берестяну, а лисичка крижану. У лиски хатка вся розтала, і в мене дім вона забрала. Каже тут ведмідь: "Ану, я шахрайку прожену." Зайчик дуже заридав. Вовчик гнав та не прогнав. Все ж ведмідь пішов до хати. Став ревіти і кричати. Тільки хитра ця лисиця і ведмедя не боїться. Із віконця визирає і Бурмилові гукає. Ось як вискочу із хати, всіх на шмаття буду рвати.
Ведмідь перелякався і в хащі геть подався. Бідний зайчик знов ридає, сльози лапками втирає. Йшов тут півник-співунець, золотистий гребінець. Кукуріку, чом riдаєш? Чом ти сльози проливаєш? Та як же сліз мені не лити, коли немає вже де жити? Я хатку мав берестяну, а лиска хатку крижану. У лиски хатка вся розтала, і в мене дім вона забрала. Каже півник, побіжу і тобі допоможу. Розсміявся тут вухатий. Де тобі руду здолати? І ведмідь, і вовк старались, та лисиці налякались. Півник крилами змахнув. Кукуріку, він гукнув. Ось іду я в чобітках, в мене шпори на ногах. Маю косу в повен зріст. Бережи, лисице, хвіст. Ох, і страшно лисці стало. Одягаюсь, закричала. А відважний півник знову голосно веде розмову. Ось іду я в чобітках, в мене шпори на ногах, маю косу в повен зріст. Бережи, лисице, хвіст. Ох, і страшно лисці стало. Узуваюсь, закричала. Півник крилами змахнув, на віконце застрибнув, а з віконця у світлицю і лякає знов лисицю. Ось іду я в чобітках, в мене шпори на ногах, маю косу в повен зріст, бережи, лисице, хвіст. Півник тут до неї скік, дзьобнув він лисицю вбік. Лиска як заверещить, з хати вискочила вмить. Танцює зайчик, веселиться. Зміг півник вигнати лисицю. І став він знову в хатці жити, з відважним півником дружити. Ну, а лисиця так злякалась, що в лісі більше не з'являлась.